Всім привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Сьогодні в цьому відео хочу поговорити з вами про таких персонажів, які бувають нас дратують і яких називають Мері Сью. Тож хто такі ці Мері Сью? Взагалі існує такий термін, що Мері Сью – це архетип персонажа, який часто є необґрунтовано компетентним у всіх галузях, обдарований унікальними талантами чи здібностями, якого любить або поважає більшість інших персонажів, там немає слабкостей, взагалі недоліків характеру. Ось що називають цим терміном Мері Сью. Також, до речі, існує чоловічий термін, мало хто про нього знає, і буває на чоловічих таких персонажів називають також Мері Сью. І це Марті Стю. Звідки взагалі з'явився такий термін Мері Сью? У 1973 році Паула Сміт створила свій фанфік за усесвітом Стартрека. І головна героїня цього фанфіку – це 15-річна дівчина, яку звати Мері Сью, і яка вже у цьому віці є лейтенантом там флоту зоряного. Тобто вже всього все має, якби все досягла, має купу надзвичайних здібностей, які нічим не пояснені. І це було зроблено спеціально, щоб висміяти таких персонажів. І сьогодні оце от ім'я взяли вже як назву, як термін, назва архетипу таких ідеальних, ідеальних персонажів. Що взагалі характерно для таких персонажів? Перше, що в принципі чоловік, що жінка, вони надзвичайно гарні. Це супер, не знаю, фіолетові, зелені, надзвичайно виняткові, унікальні, шикарні очі, красива фігура. А інколи бувають такі моменти, коли ця дівчинка нічим не примітна, але чомусь усі в неї закохуються. Можемо з вами згадати сутінки. От чомусь усі прям починають любити персонажа і там хлопчика, да, якогось, без причини, просто усі на периметрі закохуються, шукають з ним дружби, шукають, як би з ним поспілкуватися. Без, що головне, ніяких намагань з боку самого персонажа. Ще що дуже важливо для таких персонажів, що вони не дуже ростуть, вони не змінюються. Як були на початку твору, такими залишаються під кінець. І вони не мають якихось унікальних особистісних рис характеру, також недоліків. Характер, знаєте, нейтральний, щоб, в принципі, всі могли себе уявити на цьому місці. Чому так відбувається? Бо, перше, це сам автор, він не може критично сприймати свого персонажа. Найчастіше такі персонажі з'являються у недосвідчених молодих авторів.
Для того, щоб дуже часто уявити себе цим персонажем і дати йому все, чого він сам бажає. Красу, кохання, там пристрасні відносини з кимось, якісь пригоди, що все в тебе отак от все виходить без найменших старань, намагань з твого боку. І автор починає підігрувати персонажу. Все йде, якби, знаєте, все у всесвіті підлаштовується під таку Мері Сьюху або під Марті Сью цього. Все підлаштовується. Не вони змінюються чи йдуть, знаєте, переборюють якісь складнощі, розмірковують над собою. Ні, такого цього всього там нема. Це світ під них підлаштовується, і всі інші персонажі під них підлаштовуються. Буває, також автори вимальовують такого Марті Сью або Мері Сью протилежної статі, щоб показати от людину, з якою вони типу хотіли бути. Тобто це отака реалізація на папері своїх нереалізованих бажань. Можна так сказати. Не у всіх випадках це буває, але буває. Взагалі це все непродумані персонажі, вони всі пішли спочатку ще з фанфіків різних. Ну і вже почалося зараз дуже великий бум таких от реально однотипних персонажок чи персонажів. От яких ми б з вами могли згадати представників такого архетипу. В принципі, можна сказати, що це і Трис з Дивергенту, що це Белла з Сутінок, і всі попередні там твори, на які я робила треш-огляди, можете їх глянути, вони реально там от всі Мері Сью, їм автор підігрує. Автор бажає, щоб усі їх любили. І також часто такі персонажі зустрічаються у підлітковій літературі, бо, ну, кому не хочеться, наприклад, підставити себе на місце персонажа і уявити, що ти там змінюєш всесвіт, там, не знаю, ти супергерой, ти подорожуєш і так далі. Все це на собі уявити, всі тебе люблять, уявити, що ти якби особливий, хоча ти і так особливий, знай це. Але ж, ну, ти особливий, всі на тебе дивляться, закохуються і так далі. Ви можете, до речі, написати ще персонажів, які ви вважаєте, що вони підходять під цей архетип. Ну і звісно, що бувають якби кращі твори, гірші твори з такими персонажками, що існують трошки навіть вже різні категорії якості, я б так назвала. Також була критика того, що люди критикують персонажів. Казали, що типу це все от Мері Сью, цей термін через те, що от Люди просто не можуть бачити сильну головну героїню. І от тому от вони починають називати, це все чоловіки, вони почали називати Мері Сью, бо жінка не може бути сильною героїнею свого роману і так далі. Ну це ж не про це. Ну бувають сильні героїні. Тут більше якби про непродуманого, нереалістичного персонажа. Бо всі ми в житті маємо недоліки, складнощі. Ніхто так от постійно з відкритими обіймами завжди, куди б ми не пішли, ну, не завжди нас так сприймають. І ми стикаємося з різними ситуаціями в своєму житті, з прийняттям себе, інших людей. Тобто це дійсно нереалістичні персонажі. Існує ж також і чоловічий термін Марті Сью, його також можна використовувати, існують такі чоловічі персонажі. Просто мені зараз нічого так одразу не приходить. Напишіть, до речі, також. Чи знаєте ви твори, в яких саме чоловік є ось таким от Марті Сью? І, в принципі, знаєте, може особливо нічого якби поганого в цьому нема. Проте, чим більше стає таких от непродуманих персонажів, більше авторів менше стараються, чи що, над самим персонажем. Вони можуть продумати увесь всесвіт. Ну, знаєте, тут також для різних людей важливо різне в книзі. І це абсолютно нормально. А кожен йде за чимось своїм. Так, проте, чим більше таких ось непродуманих книжок, чим більше однотипних персонажок, стає трошки нецікаво читати. І коли ти береш книгу і там бачиш знов той самий набір усіх оцих от дій, якостей, це трошки може вже дратувати. Ти саме через це не продовжиш, можливо, там читати, і не таке в тебе буде відчуття якось. Також моя особиста думка, що в деяких випадках такі персонажі можуть спричиняти комплекси у несформованих особистостей, у, можливо, там, підлітків чи дітей, якщо вони візьмуть почитати таку книгу, де головна героїня, не знаю, Роксолана, всі в неї закохуються, і гном, і троль, і хлопчик Петро, і всі однокласники, і всі закохуються, вона така з себе непримітна, нічого не робить, але все у її ніг, і все їй дається отак от. Чи, наприклад, показане нереалістичне кохання і відносини нереалістичні. І це також діти, підлітки можуть почати сприймати як те, що з тобою щось не так. От, дивіться, у Белли все окей, якось в неї так, кохання, її люблять, що зі мною не так? І я це кажу, звісно, більше про навіть ромфант, де саме показано відносини.
І в цьому я бачу певну, до речі, і загрозу, бо там вони прописані нереалістично. І багато хто починає сприймати життя саме у такий нереалістичний спосіб і потім розчаровується, чи будує свої відносини на не дуже хороших засадах. Яка ваша думка? Діліться нею, якщо хочете, буду дуже рада вашим коментарям. Чи знали ви про таких персонажів, чи знали ви, що їх так називають і чому їх так називають? Також поділіться цим у коментарях. І я дякую, що ви подивилися це відео. У мене є, до речі, телеграм, можете підписуватися і туди. Я зараз не дуже там часто щось публікую, проте буду це робити. І підписуйтеся на мій канал, звісно, ставте лайк, бо тут буде багато ще цікавого контенту. Дякую, що в мене така розумна аудиторія, і побачимося з вами вже дуже скоро у наступному відео.